Ліс – легені планети. Це не просто слова. Адже 1 гектар лісу за сонячний день поглинає з повітря від 120 до 280 кг вуглекислого газу, а натомість виділяє 180-200 кг кисню. А ще гектар листяного лісу затримує 100 тонн пилу протягом року. То хто ж вони, ці листяні супергерої, що захищають повітря нашого краю? Листяні ліси Черкащини сформовані в основному із 12 видів дерев. Тож давайте знайомитися. З якого дерева листок? Це з осики. Осика схожа на тополю, тому їх часто плутають. У неї навіть насіння вкрите пухом, а от листки мають більш нерівні краї. Наступний листок з липи. Наприкінці червня це дерево можна знайти навіть по запаху. Медові пахощі солодко розливаються в повітрі. А цей листочок належить вербі. Вона дуже любить вологу, тож часто можна зустріти, як її плакуче гілля хилиться над водою. А чий це листочок? Звісно, білокорої красуні берізки. Наступний листок з тополі. На початку літа тополиний пух у повітрі не тільки розносить дрібне насіння дерева, а й створює дискомфорт людям, схильним до алергії. А тепер спробуйте здогадатися, з якого дерева цей листок. Це вільха. Чули про таке? Дозрілі плоди вільхи схожі на крихітні шишечки. А це чиї гарні гофровані листочки? Це листя в'яза. Крислате дерево має примітне насіння, малесенький горішок на плескатій тарілочці, що як на крильцях розлітається околицями. А це чиє листя? Невже знову в'яз? Ні, це граб, хоч листки й дуже схожі. А от кожна довгаста насінина граба має асиметричне крило обгортку. Цей листок впізнає кожен. Це клен. Його красиве різьблене листя – окраса осінніх композицій. Наступний листок з... не здогадаєтесь, з ясена. Це одне з найпоширеніших дерев у лісах Черкащини. А ще ясен має плоди крилатки, схожі на кленові. Який знайомий листочок? Так, це з акації. Медовий аромат її кетяг суцвіть обожнюють бджоли.
А це листок з найпоширенішого дерева у нашому краї. Це листя велетня дуба, що має плоди жолуді у симпатичних беретиках. Бачите, які різноманітні дерева ростуть у нашій місцевості. Тож частіше милуйтеся красою природи, бо світ такий великий і різноманітний.